Суки. Замочили циганьонка в Івано-Франківську, ногами забили. Грустна пісня про циган. O G Loh тута, йоу.
Yo, Slayer Beats Underground.
Underground, shit. Суки, бля, циганьонка замочили, сука, ну вам не жалко, блядь, їх двісті гривень. Сука, ну йобаний ви в рот. Нахуя було пиздить його і їбати в рот. От, бля, суки, убили циганьонка за двісті гривень. Уроди, бля, їбані, вам самим не стидно, сука, двісті гривень, йобані ти в рот. Та це ж, бля, пачка чіпсов, йобаний насос. Циганьонок бідний, сім'ю кормив, гроші у хохлів він пиздив. Ну тут прийшли їбані франківчани і пиздили його. Сука, циганьонок бідний, весь табір він кормив, гроші він не пиздив. Вам то здалося, що він украв ті двісті гривень, а потім подивилися в карман. І от вони, циганьонка ви убили, тварі, здохніть, горіть в аду. Я вас ненавижу всіх, щоб ви пішли в пізду. Сука, блядь, я продовжую читать. Циганьонка жалко, що піздец, ну йобаний ви, блядь. Єбані франківчани, горіть ви всі в аду. Циганьонка замочили, пішли ви всі в пізду, от їбали його в жопу і в усі дирки. А він то бідний, без сил лежав там на траві. Суки, ни за що циганьонка замочили. Йобані ви чмошники і підріли. Underground style, O G Loh тут. Грустна пісня про циган, основана на реальній історії. Сталося це в Франківську. Йобані франківчани, ненавижу.